перш за все, цей закон українського парламенту має забезпечити законодавчу базу і дати змогу країні сформувати справжню кампанію суспільного мовлення. Це вимагає переспрямування головного апарату та належного інвестування. Внесені кошти мають бути захищені цим апаратом з метою уникнення будь-якого політичного впливу на засоби суспільного мовлення я є представником Ради Європи, і я спостерігаю за всіма державами великої сімки. В кожній з них суспільне мовлення є важливим чинником розвитку демократії, оскільки вони вільно вибирають якісний шлях інформування мас. Ми не маємо забувати, що багато людей також користуються інтернетом, але традиційні змі є основним розповсюджувачем інформації в Україні. Люди так само дивляться телебачення. Хто має найбільший вплив, це переважно внутрішнє державне телебачення, але скоро воно набуде нової форми, яка знову ж таки потрапить до кожного будинку. Ключова цінність компаній суспільного мовлення інформаційна. New entity and that reaches out to every household. So the information value of public service media is key. As I said in my speech, як я зазначала у своїй промові, найважливішим нині є започаткувати і активувати суспільне мовлення. Законодавчий процес є кропітким і трудомістким, але ви маєте знайти шлях його прискорення і орган, який буде цим займатися. Ви можете підтримувати становлення суспільного мовника, але доки власне його не спробуєте, не переконаєтесь. Початок вже має бути покладений. Відтак, коли суспільне мовлення запрацює, ви побачите, якими мають бути вже наступні кроки. So you have to get started here and then uh, the public broadcaster once uh, it is out there and it is operating you will see what further measures have to be taken.